Ну що, розв'яжемо рівняння з параметром? Саме рівняння, яке було минулого року на ен ем те. Приєднуйся. Отже, нам треба розв'язати дане рівняння і знайти всі цілі, а точніше їх кількість цілих значень параметра, при яких розв'язки, тобто корені цього рівняння, будуть додатні. Давай міркуємо. Перш за все згадуємо, параметр – це не що інше, як якесь число. Якщо це якесь число, то розуміємо, що знаючи це число, ми можемо легко порахувати. Ось тут це теж просто коефіцієнт. Дивимося, оцей великий-великий вираз – це просто якесь число, яке поки що ми не знаємо. Далі, другий коефіцієнт теж легко обчислюється, якщо ми будемо знати, дане буде нам число а. І невідомими залишаються ікси. Отже, точно бачу, що рівняння квадратне відносно змінної х. Далі мені допоможуть мої знання квадратичної функції. І в тебе теж є ці знання. Отже, квадратичною функцією графіком є парабола. І вітки параболи мають бути точно вгору, тому що біля х квадрат коефіцієнт плюс один. А якщо коефіцієнт додатній, то вітки догори. Далі, якщо наша парабола прирівнюється до нуля, це означає, що, що розв'язки, якщо вони є, і вони будуть ось з точками перетину з віссю іксів. Далі, це якісь числа ікс один, ікс два. І сказано в умові, що ці розв'язки точно які правильно додатні. Тоді розуміємо, якщо вони додатні, значить вони будуть праворуч від нуля. Тобто маємо нуль, а вже після того буде ікс один, ікс два. Чудово! Тоді я наступне спостерігаю. Якщо нуль ось тут, то значення моєї параболи в точці нуль знаходиться точка зверху. Значить, значення цієї функції в нулю додатнє. Тобто, значення функції в нулю додатнє. Супер! Тобто, якщо я сюди замість х підставлю нуль, я точно знайду, е, знаю, що цей вираз має бути додатнім. Давайте підставимо. Підставимо замість ікс нуль в квадраті нуль, відняти дев'ять мінус а на нуль – нуль, і залишається додати двадцять мінус три а мінус два а квадрат, і це має бути за умовою точно додатнім. Далі бачимо наступне. Фактично ми маємо знову перед нами є Нерівність другого степеня, яку теж розв'язати можна сміливо графічним способом. Адже тепер вже, якщо розглянути ось цю, ось цей вираз як функцію від а, то це парабола тільки вітками донизу, бо біля а квадрат коефіцієнт мінус два. Так, і якщо ця парабола перетне нашу е, вісь іксів двічі, то більше за нуль вона буде між оцими коренями. Тобто фактично нам треба знайти оці два числа а один і а два. Давайте для цього знайдемо нулі ось цієї функції. двадцять відняти три а відняти два а квадрат дорівнює нулю. Або поміняємо місцями і змінимо знак. два а квадрат додати три а відняти двадцять дорівнює нулю. Тепер можна за дискримінантом, можна придумати якісь інші способи перекидання, наприклад, і знайти корені. Ну, давайте за дискримінантом, це вміють всі. Другий коефіцієнт в квадраті дев'ять відняти чотири помножити на перший і останній. Перший на останній мінус сорок, я пишу сорок, а тут ставлю знак. Так, тепер маю сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять. Чудово, бо корінь з дискримінанта тринадцять і можна рахувати перший корінь. Беремо другий коефіцієнт з протилежним знаком, мінус три. Віднімаємо корінь з дискримінанта і ділимо на подвоєний перший коефіцієнт, тобто на чотири. Це буде мінус шістнадцять четвертих або мінус чотири. Супер. Другий корінь ще легше шукати, бо ми просто від мінус три, вірніше до мінус три додаємо тринадцять, ділимо на чотири, мінус три плюс тринадцять, десять ділимо на чотири, два з половиною. І бачимо, що наші числа, ось вони, мінус чотири, а тут два з половиною. Наше запитання було знайти всі значення А, для яких корені будуть додатні. Ми розібрались, корені додатні, якщо значення нашої функції додатнє, значення функції додатнє, якщо ось цей вираз додатній, цей вираз додатній між коренями рівняння, і ми їх щойно знайшли. Але нас питали кількість цілих. Давайте подивимося. Мінус чотири не належить, але далі цілі будуть мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один і два. три вже не належить, бо три буде праворуч. Скільки цілих? шість. На це питання дасть відповідь і першокласник.